Одна є. Друга є.
Національна поліція, відчиніть двері.
Ці питання вже заїбались трохи ставити, понімаєте?
Шановні.
То є діло дивитися за порядком.
Клопотання про застосування запобіжного заходу е, до вас у вигляді тримання під вартою. Вас підозрюють на даний час у вчиненні трьох кримінальних правопорушень, які були озвучені мною.
Арешт майданчик.
Да, евакуатор.
Кіберполіцейські Вінниччини встановили хакера, який розробив комп'ютерний вірус для викрадення даних з операційної системи Android. Отриману інформацію він у подальшому використовував для зламу облікових записів сервісів Google. Правоохоронці провели три обшуки, вилучено комп'ютерну техніку, а також автомобіль, вартість якого становить приблизно два з половиною мільйони гривень. Протиправною діяльністю фігурант почав займатися у дві тисячі сімнадцятому році, а за кілька років перейшов до масового фішингу. У такий спосіб він заробив близько трьох з половиною мільйонів гривень. Переважно від його дій постраждали громадяни США та Канади. Наразі триває досудове розслідування, фігуранту повідомлено про підозру.